Дивіться сьогодні. Андрій Данилко розкрив причину, чому не випускає пісні українською мовою і навідріз відмовляється перекладати старі хіти. Крім цього, проти Анни Алхім порушили справу про державну зраду. Напередодні блогерка показалася під крапельницею. І наостанок Римма Зюбіна зізналася, яке питання поставила би доньці Ольги Сумської, яка живе в Росії. Це Марс та зірки. Поїхали! п'ятдесятиоднорічний виконавець Андрій Данилко, який відомий широкій аудиторії завдяки своєму ефектному сценічному образу Вірки Сердючки, розкрив, що вже протягом тривалого часу пише пісні лише українською мовою. А за словами знаменитості, він справді хоче показати свої доробки шанувальникам, однак не може цього зробити, адже більшість людей, з якими він працював над композиціями, або виїхали за кордон, або відійшли у засвіти. А от щоб зробити новий репертуар самостійно, потрібно витратити немало часу. Зокрема, співак не планує перекладати свої російськомовні треки, мовляв, так не вийде створити якісний матеріал. А я вам скажу, що україномовні пісні я писав давно, мені так шкода, що я не можу це показати. Зараз поясню чому. Для того, щоб показати, треба час і людей, от саме фахівців. Молоді це простіше, бо вони своє можуть зробити. Ті люди, з якими я працював, або їх немає, бо вони померли вже, або повиїжджали. Мені в цьому сенсі складно зробити цей репертуар, і потрібна така зупинка, щоб сісти і це зробити, висловився артист. Зокрема, Андрій Данилко поділився, що кілька разів намагався перекласти свої старі треки українською мовою, однак замість хороших музичних творів у нього вийшов ка ве ка. Тому зірка більше не хоче займатися такою діяльністю та й в цілому вважає, що є певні композиції, які не підлягають подібним змінам. От перекладіть мені, будь ласка, «Червону руту» російською. Івасюк – це для мене приклад, як талановито написати. Я всім казав, що буде популярно тільки талановите, а це завжди пошук – знайти те, що буде і про вас, і оригінально, і уникати слів, що є в кожній пісні. Мені здається, я познаходив якісь такі формулювання, ну звісно, від Сердючки, які можна легко підспівувати і запам'ятовувати, і малюється якась історія в цьому. Нові пісні я пишу українською, і мені здається, що вони виходять дуже непоганими, зазначив співак. Друзі, чи погоджуєтесь ви з позицією Андрія Данилка? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, наш канал своїми лайками та підписками, це дуже допоможе нам із просуванням каналу. А ми йдемо далі.
На скандальну українську блогерку Анну Алхім порушили ще одну судову справу. На неї відкрито чергове кримінальне провадження, цього разу за статтею сто одинадцять Кримінального кодексу України, що стосується державної зради. Про це розповіла народна депутатка Наталія Піпа у Фейсбук. За словами нардепа, у зверненні до правоохоронців йшлося про дії блогерки, які можуть кваліфікуватися як сприяння ворогові. Нацполіція, за моїм і колег депутатським зверненням, відкрила проти Алхім ще одне кримінальне провадження про державну зраду. Допомога ворогу – це злочин, повідомила депутатка. Зокрема, йдеться про публікації, в яких Алхім розкривала місце перебування українських лікарень у прифронтових зонах. Після цього, за словами Піпи, на ці об'єкти були здійснені атаки російських дронів. Також у зверненні згадується висловлювання блогерки про диктатора Росії Володимира Путіна. Раніше Алхім називала його красунчиком і найвпливовішим політиком у світі, чим викликала обурення в українському суспільстві. Не оминули увагою і її постійне використання російської мови у публічному просторі. На думку депутатів, це може свідчити про її прихильність до ворожої культури під час війни. Водночас Анна Алхім напередодні показалася під крапельницею. Вона не прокоментувала порушення справи за держзраду. Ймовірно, вона переживає через нещодавній публічний скандал з дружиною свого колишнього бойфренда, бізнесмена Костянтина Валеуліна. Зокрема, Наталія Піпа закликала розглянути її звернення через можливі порушення таких статей ка ка у: сто одинадцяту про державну зраду, сто дев'яту про повалення конституційного ладу та сто шістдесят першу про порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. За статтею сто шістдесят першою проти блогерки вже відкрили кримінальне провадження. З часом у медіа з'явилася інформація, що правоохоронні органи відкрили вже три кримінальне провадження у справі Анни Алхім. Нагадаємо, що на початку травня інфлюенсерка Стася Макєєва організувала масштабне святкування хрещення своїх дітей, куди запросила багатьох відомих особистостей, зокрема і Анну Алхім. Під час заходу ведучий звернувся до блогерки з проханням заспівати будь-яку пісню українською мовою, на що та невдоволено закотила очі та щось пробурмотала собі під ніс. Така поведінка жінки викликала справжнє обурення в мережі, а згодом і впливових інфлюенсерів, які оголосили їй війну. Олена Мандзюк публічно звернулася до ес бе у із закликом звернути увагу на діяльність Алхім. За її словами, скандальна інтернет-діячка відкрито поширює проросійські наративи, зневажає українську мову, вважаючи її носіїв терпілами, ба більше свого часу відкрито називала диктатора ер еф красавчиком.
А ми переходимо до наступної новини. Українська акторка Римма Зюбіна висловилася про мовчання і діяльність українських артистів, які залишилися в Росії під час війни. Вона згадала доньку народної артистки України Ольги Сумської, Антоніну Паперну, яка живе в Москві, виховує дітей з російським актором Володимиром Ягличем і продовжує будувати кар'єру в країні-агресорці. Зюбіна визнала в інтерв'ю журналісту Євгену Клімакіну, що їй складно зрозуміти вибір Паперної, і що, якби мала нагоду з нею поговорити, поставила б лише одне запитання – чому вона вибрала Росію? Я б запитала просто, чому? Я думаю, що у неї десь залежність від її чоловіка, але я не можу нічого стверджувати. Знаєш, навіть коли собі розбираюся у своїх почуттях до росіян, ненависть – це дуже затратне почуття. Це ти навіть можеш дуже сильно любити, а потім людину, яка тобі зробила боляче, ще й ненавидіти. Це дуже великий посил енергії, зізналася акторка. Знаменитість зазначила, що їй щиро шкода Ольгу Сумську, якій регулярно доводиться виправдовуватись за рішення дорослої доньки. Водночас Зюбіна переконана, що відповідальність за свій вибір несе виключно Паперна, а не її мати. Це доросла повнолітня людина, її дочка, яка зробила свій вибір, наголосила вона. Знаю Тоню, бо ми в Криму щорічно, коли проходив кінофестиваль дитячого кіно, приїздили в команді українських акторів, яких було там лише семеро. Ольга Сумська була президентом української делегації, і Тоня приїжджала, тому що ми брали своїх дітей. дві тисячі тринадцятого року ми були там востаннє. Римма Зюбіна також згадала і інших українських артистів, які залишилися працювати в Росії, зокрема Віталія Гогунського і Юрія Батуріна. Вона підкреслила, що не відчуває до них ненависті, адже це занадто затратне почуття, однак відкрито заявила про зневагу. Я їх просто зневажаю. У мене до них ставлення як до чогось, знаєш, бридкого, до якогось болота, до якого мені не хочеться навіть торкатися, зауважила акторка. Водночас акторка припустила, що мотиви окремих діячів можуть бути зовсім неочевидними. Можливо, вони працюють на нашу розвідку, знаєш. Я так думаю. Зрештою, якщо хтось і повалить російський режим, то це будуть самі росіяни. Ці слова пролунали на тлі тривалого осуду щодо Антоніни Паперної, яка з початку повномасштабної війни не лише не зробила жодної заяви на підтримку України, а й активно знімається у російських телепроектах. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році вона похизувалася роллю в адаптації турецького серіалу «Постукай у мої двері», який провалився навіть у ер еф. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.